Сьогодні вдень військові РФ обстріляли село Кізомис. Загинув 59-річний чоловік. Шестеро людей отримали поранення під час обстрілів протягом минулої доби. По деокупованій території випустили близько 300 снарядів, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
На острові зранку вчора був постраждалий, він рухався на велосипеді та попав під мінометний обстріл, зазнав легких ушкоджень. Також був скид у селищі Веселому на людину з дрону вибухівки. Людина зазнала поранень середньої ступеню важкості. І ввечері вже до нас надійшло повідомлення про те, що внаслідок розбору ручної гранати отримали важкі поранення син та батько, які розбирали вибухівку в себе в гаражі. Вони отримали поранення ніг, рук, тулуба, також доставлені до лікарні. Загалом 6 постраждалих внаслідок російської агресії за минулу добу.
Під обстрілом у Херсоні були центр міста, Корабельний та Дніпровський райони та передмістя. Під вогонь потрапили об'єкт критичної інфраструктури, будівля готелю, автотранспортне підприємство, пошкоджені пасажирські автобуси, склади, теплопровід, тролейбусна лінія. Також уламками посікло фасади будівель, дахи, вибуховою хвилею вибило вікна в житлових будинках. У деяких районах міста виникали перебої з електропостачанням, розказав заступник начальника Херсонської міської військової адміністрації Сергій Орєхов.
За минулу добу по населеним пунктам Херсонської міської територіальної громади противником здійснено 14 обстрілів, витрачено на це 80 снарядів, пошкоджено об'єкти громадської транспортної та інженерної інфраструктури, пасажирський міський транспорт. Загалом з початку деокупації ворогом обстріляно місто Херсон та населені пункти громади 3603 рази. Загибло 110 людей, з них одна дитина. Постраждало, поранено 312 осіб, з них восьмеро дітей.
Під постійними обстрілами російських військових також населені пункти Бериславського району. Минулої доби влучання були як у цивільні, так і об'єкти критичної інфраструктури, розповів Олександр Толоконніков. У Бериславі внаслідок скидання вибухівки з дрону пошкоджена спецтехніка ДСНС, а в селі Зміївка були влучання у місцеву школу та амбулаторію. Загалом російські військові минулої доби обстріляли правобережжя Херсонщини 60 разів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.